Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Бог, який створив нас, людей, Він любить людей. Бог створив людей досконалими. Но людина згрішила, відступила від Бога. І це привело до того, що гріх приносить шкоду. Гріх приносить шкоду самим нам. Він руйнує сім'ї, руйнує здоров'я, руйнує міста, руйнує країни. Гріх – це зло. І кожна людина є грішна. Тому що коли Адам з Євою згрішили, у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Дорогі люди, но прийде той час, коли нам прийдеться стояти перед Богом і відповідати за себе, за свої вчинки, за свої думки, слова, бажання. Бог все бачить і все тайне буде явно. Ісус Христос сказав: увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Широка дорога – це коли людина живе сама по собі, не дотримується Божих заповідей. Блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Оце є, все є широка дорога. Но якщо людина щиро покається, навернеться до Бога, буде слідувати за Ісусом Христом, буде слідувати тим вузькою стежкою, тернистою дорогою, вона успадкує вічне життя. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть врятуватися від пекла. Чому тільки завдяки Ісусу Христу? Ніякими добрими справами чи великими грошима ніхто не може заслужити Бога прощення гріхів і вічного життя. Но Ісус Христос, Він відкрив нам цей шлях. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Господь Ісус нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу кров. Но в третій день Христос воскрес. Ми будемо святкувати, або хтось вже святкував Воскресіння Христове.
Львівське комунальне автотранспортне підприємство номер один запрошує на роботу водіїв категорії Д, машини великого і середнього класу.
Ну що для вас означає Воскресіння Христове? Що для вас означає Пасха? Пасха – це не булочки, це не колбаска, яєчка.
Соціальний пакет зі страхуванням, виплатою лікарняних і відпускних.
Пасха – це закланий агнець за нас.
Львівське комунальне А Т П один, вулиця Авіаційна, один.
Це Ісус Христос розп'ятий за нас. Пасха – це Ісус Христос.
Телефонуйте нуль шістдесят сім шістдесят сім двадцять сім нуль шістдесят шість.
Тому що Він єдиний, Він єдиний, хто заплатив за людей, помер і воскрес. І Він єдиний шлях на небо. Но для цього, щоб потрапити в небо, до Бога, в Царство Небесне, Людині потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Неважливо, є вбивці, є злодії, так, їм потрібно і в тюрмі сидіти. Але є люди, які роблять вчинки, за які в тюрму не садять, такі як блуд, перелюб і подібне до цього. Ну якщо людина щиро покається, навіть вбивцю Бог простить, тому що Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, прийміть прощення гріхів, прийміть дар вічного життя і спасетеся. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь.